Не перестає тільки любов. І вчить нас цього апостол Іоанн Богослов. І вчить дивним чином. Знаю і вірю, що він щодня присутній тут, що він благословляє нас, що він заступається за нас, що він вкладає свою любов в серце кожного з нас, і любов наша зростає. І ми, збираючись тут, збираємося саме з тим, що не є тимчасовим, а є нескінченним, а є тим, що спрямоване у вічність. Ми збираємося тут, являючи один одному своє обличчя як обличчя людини, що любить, свої ставлення як ставлення того, хто любить. Наші стосунки, наші спільні справи. Все це справи тих, хто любить цей храм і цю громаду, і нашу землю. І все, що дав нам Бог, нашу страждальну Україну. Ми любимо. Серце інколи болить від тої любові. Інколи розривається, тому що через любов ти бачиш, як погано, як страшно, як гірко. І воно розривається. Воно тужить. І все одно штовхає кров, щоб вона палала в нас, щоб вона надихала нас. Бо по судинах наших і кров тече, і любов наша.